Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок з літературного читання. Тема «Вступ до теми». Колискові пісеньки, перлинки української мови. Ми сьогодні познайомимось з відомою Оксаною Кротюк «Ходить сон», колискові пісні «Котику сіренький», «Ходить котик по горі», «Ой люлі, ой люлі». За вибором вивчити на пам'ять. Українська мова дуже давня. Вона належить до найбільш багатих і милозвучних мов світу. Мова оточує нас із раннього дитинства. Тут ти послухаєш і прочитаєш перлинки української народної творчості, колискові, лічилки, мирилки, заклички, загадки, скоромовки, прислів'я. Вони відображають життя нашого народу, ставлення українства до людей праці, природи, рідного краю. Будьте вдумливими читачами. Вслухайся в звучання слів, речень, міркуй над їх значенням. Збагачуй своє мовлення перлинками усної народної творчості. Визначай, з якою метою і де їх краще використовувати. Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це? Звідкіля і як? Колискові пісеньки або колисанки – перлинки української мови, тихесенький наспів, пестливі слова заспокоюють, присипляють дитинку. У цих пісеньках мамина ласка, любов, світ добра та краси. Отже, подивіться на це виразне, добре, світле обличчя. Це відома українська дитяча письменниця Оксана Петрівна Кротюк. Вчимося слухати і розуміти текст. Прослухайте уважно Оксани Кротюк «Ходить сон».
Оксана Кротюк. «Ходить сон». Ми, українці, співучий народ, і пісень склали ой як багато, особливо лагідні й гарні поміж них колискові. Співаючи колисанку, матуся не тільки присипляє, вона бажає своєму дитяткові щонайкращого. Та й сам уже мамин голос має цілющу силу.
В давнину колискову пісню вважали оберегом, тому в ній часто співають про кота. Адже за народними віруваннями кіт захищає людину від злої сили, бере її неспокій та тривоги. Добре, коли дитині співають, тоді вона легко засинає, солодко спить, а отже росте здоровою і радісною. Певно ж, коли ти був манюнім, тобі теж співали колисанок. А якщо маєш молодших братика чи сестричку, спробуй поспівати їм.
Спи, маля, тебе колишуть гулі вечорові, щоб ручки малі та ніжки вік були здорові, щоб втішались татко й мама втіхою малою. Спи, маля, воркують казку гулі над тобою. Люлі, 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 білокрилі гулі, не птахи чудесні, ангели небесні.
Подумайте, будь ласка, для кого матуся співає колискову колисанку? З якою метою? Чому в колисанках часто співають про кота? Колискова пісня «Котику сіренький» співає Ніна Матвієнко.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, Не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяті, дитя буде спати, котик воркотати, ой на кота воркота, на дитинку дрімота. Ой, ну люлі, котку, не йди на колодку, не йди на колодку, бо заб'єш головку, та буде боліти, нічим завертіти. Ой, на кота воркота, на дитинку дрімота. Люлі, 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 ой, на кота воркота, на дитинку дрімота.
Будь ласка, прослухайте аудіозапис пісні.
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи бублечком, чи метком, чи солодким молочком, чи бублечком, чи метком, чи солодким молочком. Колисочка рип-рип, а дитинка спить, спить, колисочка перестала, а дитиночка й устала. Колисочка перестала, а дитиночка й устала.
А зараз, будь ласка, приготуйте підручник. Сторінка 21-22. Ми з вами будемо читати колискові, а також дамо відповідь на запитання до тексту. Зараз поставте, будь ласка, на паузу або за допомогою підручника прочитайте текст «Ходить сон» Оксани Кротюк. Молодці! А зараз прочитайте, будь ласка, самостійно колискові. Поставте на паузу. Читати можна за допомогою екрану або скористатися підручником. Розумнички, подумайте, які пестливі слова вжито в колискових. Спробуйте ще раз прочитати колискові, але наспівно, лагідно. Поставте на паузу екран або скористайтеся підручником. Розгляньте картину та її частини. Намалювала цю картину художниця Вікторія Ковальчук. Називається вона «Колискова». Подивіться уважно і скажіть, кого зображено в центрі картини? Як матуся присипляє дитинку? Який птах у неї за спиною? Яка квіточка в руках? З яким почуттям співає матуся? Чи здогадалися ви, чому тут зображені літери А, А, А? Молодці! А зараз, будь ласка, прослухайте українську колискову, що її в мультфільмі «Колискове світу українська» виконує співачка Ніна Матвієнко. Подумайте, які почуття, настрій викликає її спів. Продивіться мультфільм. Чи сподобався він вам?
Ой да гой, да гой, ніченька йде, діточок малий спатоньки кладе. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Ой да гой, да гой, очка заплющи, в сні щасливому зогрієшся ти. Ти до хлопчика, люба вишенько, коли сонці вам буде тепленько. Ти до хлопчика, люба вишенько, коли сонці вам буде тепленько. Ніч прийшла до нас, спатоньки вже час. Рости, хлопчику, з вишенькою враз, хай не скупиться доленька. Рости, хлопчику, з вишенькою враз, хай не скупиться доленька для вас.
Отже, домашнє завдання. Рекомендую вам ще раз прочитати сторінки 21-22 підручнику і вивчіть одну-дві колискові на пам'ять, які вам сподобалися. А також розпитайте, які колисанки знають у вашій родині, яку колисанку співала вам ваша матуся. Буде дуже чудово, якщо ви її теж вивчите і заспіваєте. До нових зустрічей! Дякую вам за урок!